Курс чудес. Урок триста сорок шість. Сьогодні мене огортає Божий спокій, і я забуваю про все, крім Його любові. Отче, я прокидаюся сьогодні до чудес, які виправляють моє сприйняття всього. І так починається день, який я розділяю з тобою, так само, як я розділю вічність, бо час сьогодні минув. Я не шукаю речей часу, і тому я їх не побачу. Те, чого я сьогодні шукаю, перевершує всі закони часу та все, що сприймається в часі. Я хочу забути все, крім Твоєї любові. Я хочу перебувати в Тобі і не знати жодного закону, крім Твого закону любові. І я хочу знайти спокій, який Ти створив для свого Сина, забувши про всі дурні забавки, які я зробив, коли я бачу Твою славу і свою власну. І коли сьогодні настане вечір, ми не пам'ятатимемо нічого, крім Божого спокою. Бо сьогодні ми дізнаємося, що спокій наш, коли ми забудемо про все, крім Божої любові. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!